Всім привіт! Нарешті в мене з'явилась чудова можливість зробити для вас огляд на нашу новинку. Це зарядний пристрій EcoFlow Rapid Charger на 65 Вт. Основними перевагами цього пристрою є компактний розмір, який менший в середньому на 48,8%, ніж у інших зарядних пристроїв, а також високоефективна технологія перетворення енергії GaN, за рахунок якої виділяється менше тепла при роботі. Щодо роз'ємів, пристрій має три порти: два USB-C та один USB-A, які підтримують швидку зарядку ваших гаджетів та ідеально підходять навіть для зарядки сучасного ноутбука. Порти мають декілька режимів роботи. При однопортовій роботі USB-C кожен до 65 Вт, USB-A до 60 Вт. При двохпортовому режимі роботи USB-C з позначкою швидкої зарядки може видавати до 45 Вт, два інші порти USB-C або USB-A можуть видавати до 18 Вт. При трьохпортовому режимі роботи USB-C з позначкою швидкої зарядки все так само може видавати до 45 Вт, а два інші порти будуть сумарно видавати до 15 Вт. В комплекті є документація та необхідна інструкція, а також кабель USB-C, який може підтримувати швидкість зарядки до 100 Вт. То щоб в майбутньому дізнаватись першим про наші новинки, будь підписаний на наші соціальні мережі, там ми покажемо ще багато цікавого.